Доброго всім дня і доброго здоров'я! З вами Марія і філіжаночка кави, кавової гущі, яка розповість нам, на кого вам треба звернути увагу. Буває таке, що людина десь ходить поряд з вами, а ви якось так не звертаєте увагу, а може вона вам чимось корисна, чи може вона потребує вашої уваги, чи будь-що ще. Тож побачимо, що нам розповість наша філіжанка. Так, а дивіться, одразу філіжаночка почекає, а я хочу тут одразу сказати. Бо є в вашому колі, в домашньому, є людина, я роздивляюсь, хто це, жінка чи це дружня до вас людина, яка, знаєте, чекає вашої уваги. Якось є якісь проблеми у цієї людини особистого характеру. Бачите, хтось пішов від цієї людини, бо Аліска стрибнула і пішла собі. Треба поспілкуватись, не вистачає вашого спілкування, вашої легкої вдачі, вашого вміння якось, знаєте, від людини, не від людини, а саму людину, якось так направити в інше коло. Ви то вмієте, ви вмієте розмову так розгорнути. І якось так, знаєте, ну, не те, щоб ви там дуже-дуже старались, ні. Ви просто розмовляєте, ви просто так щось там говорите, говорите, і ваш голос, просто ваша присутність відволікає від проблем. Це просто ви потрібні. Так, а тут, а тут. І взагалі, найближчими днями серед ваших рідних, близьких будуть люди, які будуть просто потребувати вашої уваги. Просто, ну, скучили, знаєте, не вистачає вас, тож треба бути поряд. Дивіться, десь на роботі, десь там, де Йде ваша реалізація. Є людина, яка як їжак, знаєте, голки випускає. От, що б там не коїлось, да, у вас на роботі. З ким би не розмовляла ця людина, на чоловіча енергія йде від людини. Але, знаєте, завжди чимось незадоволений, завжди так, в такому стані, от не чіпайте мене, бо я зараз вибухну. Ось такий стан. Тут ситуація, яка вона складається з кількох таких, знаєте, ну, вона якась як роздроблена, з кількох, наприклад, там, може, з кількох, від кількох людей йшло, йшло щось там, знаєте, і воно назбиралось. Може, це, ну, наприклад, там кілька документів, які треба обробити, і людина вже <laughs> зашивається, щось не встигає. Тут чи чекає вашої допомоги, чи просто чекає того, щоб вам делегувати ті справи. Є ще жіноча енергія поряд з цими документами. От вона, ця жіноча енергія, вона шукає взагалі, хто б допоміг. Це щось, знаєте, як сліпа людина намацує, намацує так поряд себе, коли от як, ну, як не знає, що робити, і шукаєш таку, знаєте, якусь зручну для себе справу, щоб, щоб можна було спитати і щоб не відмовили. Ось так тут показано. Так, потім ми ще роздивимось. А зараз я тут хочу побачити, на кого вам звернути увагу. Так, ну ми тут розмовляли про роботу, я ще продовжу трошки. Звернути увагу, у вас є дві людини на роботі, з яких злетить маска, ну там у кожного своя маска, але злетить вона після отримання новини. Прийде людина з новиною. І ось, знаєте, позриває ті маски. Люди якось так, ну, не зможуть далі вести себе так, як їм зручно, просто від якогось такого шоку. Щось вони так, знаєте, не очікували.
Ну, що таке, Аліса? Так, далі дивимось. Зверніть увагу на людину серед вашого, все ж таки, робочого кола. Дивіться, людина, як вона мені показана, так? Працюєте разом, але людина, поки робочий день, встигає зробити всі свої справи, пов'язані з сім'єю. Знаєте, коли домашні справи встигає зробити за робочий день. А потім, <laughs> не встигаючи нічого на роботі, розказує, що ой, божечки, як же ж багато справ, як багато справ, хто б мені допоміг. То тут показано, що віддаляйтесь від тієї людини, бо кожен має свою зарплатню за свої якісь справи. Тож нехай робить те, що треба. Далі. Бо тут прикривається, що дуже багато справ, але то не так, робить своє щось. Так. Дивлюся, тут теж робоча ситуація. Вам треба буде звернути увагу на чоловіка, який може дати вам процентний, процентне зростання. Тут так більш. І дивіться, тут як у двох справах може якось зростати процент. Там ви далі самі знаєте, в чому це для вас. Аліс, ну що таке? Ну? Хоча насправді, якщо вона прийшла, це дійсно дуже-дуже важливо для когось з вас. Вона дійсно не просто так приходить на мої відео, це я вже знаю і по першому своєму каналу. Так, далі дивимось. Так, от тут ще. Дивіться, зверніть увагу на ту людину, яку ви зустрінете, от у когось з вас запланована дорога. Дорога хороша, світла, і там ви зустрінете важливу для себе людину, якусь інформацію вам важливу дасть. Після чого ви так, знаєте, ну як сил вам буде додано. Так, далі.
Для когось буде важлива новина для людини, яка для вас відчинить нові перспективи. Так, далі дивлюсь. Чоловік, який має свою надію на вас, щось він мені незадоволений тут дивиться. Глибокі такі почуття в нього до вас, такі доволі глибокі. Ви якось так відсторонені. М-м. Ага, дивіться, яка тут ситуація. Ой, як би тут не застукали когось, трикутник мені показаний. Коли, знаєте, з кимось обіймаєтесь, і ось цей чоловік побачить, і ну, тут, тут щось назріває, щось тут така буде ситуація. Вона може, і, знаєте, це показано на перспективу, це те, що можна переробити. Це попередження від філіжанки для вас, для когось з вас. Пам'ятаємо, що вона загальна і інформація для різних людей йде. Але дивіться, тут як зрада мені показана, така, ну, зрада, якщо чоловіка хтось зраджує, він дізнається, хтось з його друзів йому розкаже. Дуже неприємна буде ситуація. Може, це, знаєте, коли з кимось там з, загаль... ну, з вашого кола, щось така, знаєте, ну, така, ну, дуже симпатична. Ну, взагалі-то такі речі, вони не виглядають симпатично. Ну, тут так, попередження, що дивись, бо розкриється. Все розкриється, навіть не вийде довго то якось так приховувати. Давайте подивимось, кого тут показує у домашньому колі. Хм. Ну, ви знаєте, це філіжанка про трикутники. Тут я вже інший трикутник бачу. Тут коли дві жінки, один чоловік між ними. Але це може бути і ситуація, коли, наприклад, дружина і сестра. Може і так бути. Чи дружина і колишня е, дружина. Бо, дивіться, від однієї з цих жінок е, цей чоловік, він вже відгороджений. Він не має такого тісного стосунку, він, ну, це як сім'я, але коли якісь колишні стосунки.
І зверніть увагу е, про те, як він висловлюється про цю ситуацію. І тут, знаєте, ви відчуєте, ви можете довіряти цій людині чи не можете. У вас, ну, знаєте, от буде, інтуїція дасть вам підказку. Зверніть увагу на свою інтуїцію і довіртеся їй. Мені показана ситуація, коли у вас ще й маленька дитинка є, ну така, знаєте, десь, скажімо, рочків до п'яти-шести, не більше. Ось, ну, просто щоб розуміли, для кого йде ця інформація. Так, бо там якесь питання, воно вже майже вирішене. Ну, це дійсно, це може бути там, наприклад, якісь внутрішні сімейні стосунки, там, наприклад, з сестрою, так? І щось там таке треба вирішити до кінця. І ви можете не втручатись туди, бо він сам то зробить. Літери Л, Н, А поряд є. Аліс, ну що таке? Ну, тебе сьогодні занадто багато. Так, дивимось далі, може ще когось тут нам покажуть, щоб звернути увагу. Дивіться, тут є ситуація, коли чоловік з жінкою не дуже, так, знаєте, спілкуються. Чому? Бо втрутилась, як, ну, дивіться, ну, про трикутники, от хочете, що роби. Втрутилась третя особа у стосунки, і, е, знаєте, коли посіяла питання між людьми, яке щось вони не, не наважуються вирішити між собою. Вирішать все, я бачу, що питання такі вирішаться. Як то буде, то що ту третю особу взагалі від сім'ї відсторонять. Хотіла пересварити, але вийде так, що їй не буде доступу в сім'ю. То й правильно, нащо таке? Так, дивіться, звернути треба увагу. Мені показана жінка, показана, знаєте, як наречена. Щось таке у неї вона в руках тримає. І певний час у неї та річ знаходиться. Від тієї, Так, чекайте, зараз я роздивлюсь трошки, бо це щось таке небезпечне взагалі-то. Дивіться, ця, це щось таке, що прожиня, прожинає. Так, дивіться, вона наречена, але без нареченого. Через ту якусь річ, яку собі як мрію має. І дивіться, щось віджиняє від цієї нареченої чоловіка. Є якась сила, яка прожене будь-якого чоловіка, який до неї наблизиться. Є якась річ, вона може і не дуже коштовна, темного кольору. Щось таке, що вам колись от до рук дала інша людина. Я не можу роздивитись цю людину. Я намагаюся, але не можу її роздивитись. Як подарунок це було вам. Тут треба позбавитись тої річі, бо так і залишитись нареченою. До вас приходять чоловіки, але вони якось так швидко десь діваються. Вони не бачать вас як жінку, з якою треба розвивати стосунки. Знаєте, от вони якось вашої цінності не бачать. І о, йдуть від вас, знаєте, от дуже якісь незадоволені, якісь вони змінюються дуже швидко, злючі такі стають, от як, як підміна якась йде. Така якась ситуація. Ну, це для когось. Далі я хочу роздивитись, що тут ще залишиться.
Так, тут чоловік, жінка, тут якісь люди виходять з вашого кола. Щось вони вже як одробили в вашому житті, тобто доля вас звела на певний час. Одробили і е, дають місце для інших людей в вашому житті. Ну, це, знаєте, як колись, е, ну, ми ж всі в житті один одного не назавжди, так? Е, певним чином ми притягуємось один до одного, ось так. Знаєте, щось там ви для них зробили, відробили щось своє по долі своїй, щось вони для вас зробили. Чоловік, жінка, ще жінку бачу, тобто три людини, навіть чотири людини найближчим часом від вас якось відійдуть, але їх місце будуть займати інші люди для інших якихось справ і змін в вашому житті. Ну, то так треба, це так воно. Так воно працює, так воно правильно. Зверніть увагу, будь ласка, як тут мені показана жінка, і вона дуже якось так подавляє волю дитини. Ось на це треба звернути увагу. Не треба в дитині вбивати, знаєте, особистість. Бо тут дитина, яка приходить з питанням, вона дійсно, ну це її цікавить, щось там таке вона питає. Не треба їй казати, що ти ще маленька, ти не зрозумієш. Ви скажіть, як ви то розумієте. Нехай, нехай воно там в голові відкладеться у дитини, і вона, знаєте, певний час пройде, і вона зрозуміє, про що то мова йшла. Але не треба казати, що ти маленька, ти не зрозумієш. Якщо дитина додумалась ставити таке питання, то вона вже не маленька, вона вже щось розуміє. Так, хто це, чоловік чи жінка? Хитра лиса є в вашому колі. Що вона хоче? Десь на гроші, до, до ваших грошей тягне руку свою. Дивіться, щоб вас не ошукали. Бо щось вам буде таке, знаєте, ну, щось таке буде сказано, показано, що ну, вам так це треба, ну як ви взагалі живете без цього, як новина така. Ти що, не знаєш, та ти що, та це ж Така річ, така річ, не звертайте увагу, поки ви самі не розібрались, не прислухайтесь до чиєїсь думки. Тут дуже-дуже хитрощі такі від жінки йдуть. Ну, може, наприклад, там десь прийдете, щось там вам треба купити і будуть щось нав'язувати вам, то якщо ви не шукали цю річ, то, може, вона вам взагалі не треба. А дивіться, а якщо прийдете на базар, то буде щось нав'яз... Тут не для всіх, взагалі-то не для всіх інформація. Тут щось, якусь річ буде. Ні, то не на базар, то десь від... Чекайте, зараз я трошки-трошки роз... Тут як від померлої людини якусь річ хоче вам дати. Дивіться, тут вашу вдачу хоче вкрасти таким чином. Тобто будьте уважні, бо ви знаєте цю людину, і вона темна, ця людина, і ви так її собі і описуєте. Дивіться, тут не та, ви знаєте про те, що вона глазить. У вас після спілкування з цією людиною вже щось там шкереберть йшло. І ви знаєте, що від цієї людини вам хорошого чекати не, не слід. Тож це буде знов якась ситуація, коли їй хочеться вам щось таке підсунути, підкинути. Будьте уважні. Якщо щось там знайдете, ну, ви ж знаєте, що взагалі-то не можна голими руками брати. Десь там на якусь там папір якийсь, да, якийсь там віничком, тільки потім його додому не заносьте, будь ласка, викиньте, не жалкуйте. Може там якісь там, ну я не знаю, щось там зробіть собі таке, щоб ви не брали голими руками, щоб ви чимось таким щось викинули, а краще спалити, а, а ще краще у землю закопати, бо земля все нейтралізує. Ну, ось така вийшла філіжаночка, такі підказки вона дала, така дуже хотіла розмовляти, і ця тема мене не залишала весь день, так що їй важливо було таке щось для вас розказати. Дуже дякую всім, хто подивився. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою і миру і злагоди в душі, в сім'ї, в країні.
Доглядайте себе і любіть себе. Побачимось в наступному відео. Всім пока!